Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Нагадую, завтра у нас з вами повінь. І хочеться подивитись, що вас буде чекати, очікувати, на що вам розраховувати. Повінь завтра, що йде ваше життя, що йде ваш простір. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, якщо у вас є така потреба. Думайте про себе. Не можу сказати, що сил дасть всім. В когось забере. Можливо, ви вже прихворіли або відчуваєте якусь пустоту, спустошеність. Дуже добре якісь зілля варити, знаєте, чайки заварювати, хтось глінтвейчик любить. Дуже добре щось заряджати, якщо у вас є свої хрестики. Все, що дивіться, все, що ви носите на собі. Підчистили, святій водичці потримали, своїми словами або молитвою зарядили, одягли знову. Повінь така буде у нас, ну, для захисту, але не кожен може це зробити. Знову ж таки, кристали, камні, бачите, якісь прикраси для дому. Дуже багато заздрості йде. Хтось, хтось може по вам працювати. Зараз у нас загальна частина. Хтось може вам зла бажати і працювати. Знаєте, як ви зрозумієте, що йде негатив? Нирки, тягне спину, водою наливаємось, наповнюємось. Зрозуміли? Дівчата зрозуміють. Нема спокою. От якщо ви відчуваєте ці дні, сьогодні, завтра, післязавтра себе як жертва, якісь такі сумні думки, запалюйте свічки. Запалюйте свічки, тут особливо в комусь коханням не везе, не фартить, да, як ми кажемо. Треба думки перемикати на щось добре. Якщо у вас не виходить концентруватись на чомусь доброму, тут є вплив, однозначно є вплив. Він вже міг бути, але є в кого активні вороги. Дівчата, зараз багато хто практикує, тих, хто взагалі не знає, що це. Люди друкують фотокартки інших і починають все, все щось робити. Які не мають навіть дозволів, якихось відкритих каналів для того, щоб так працювати. Повінь для вас. Давайте ми зробимо на декілька варіантів. Все одно загальний зараз, бачите? Кажу на декілька варіантів, пішла робити загальний. В чому біда? Силу ваш чоловік забере, емоції, які ви до чоловіків маєте. Не дивіться, в кого як в іншого в житті. Не дивіться, ви не знаєте, яка в кого руїна.
Створюйте щось своє. Дуже обережно з онлайн-знайомствами. Вам чомусь родину захочеться, дітей захочеться. Хтось буде дуже сильно, так знаєте, активний в ваш бік, якщо ви шукаєте нові знайомства. Але дуже обережно, тому що там іде обман. Ну, не поспішайте. Активність, вона не завжди про стосунки. Повінь, що вам принесе повний місяць? Повний місяць запрошуємо до себе. Перша, друга, третя. До речі, дуже багато пішло запитів, і я вам хочу сказати, особливо від військових, що стосується пияцтва, чи кодую, чи роблю, чи працюю по людині. Все залежить від людини, від того, на якій ми стадії, чи сама людина хоче зцілитись. Є роботи, які полегшують стан, які виводять в ремісію, є, але треба, щоб людина сама. От ніколи не працюйте з залежностями, якщо людина не знає, що ви працюєте. Почистити можна, облегшити стан можна, захист поставити можна, якщо людина не на, ну, не в фронті, да, не в активних бойових діях, але м- дуже обережно. Чому? Тому що буде йти супротив, будуть зміни йти у людини в житті, не знаю, можливо, комусь це врятує життя. Коли працюємо по зціленню, давайте так, в залежності це хвороба, може людина давати великий супротив, сама не розуміти, що відбувається. І, і якби дуже дивно себе поводитись. Проблеми з родом, з, з родичами, з близькими. О, у вас звідти йде сімейний негативчик. Дуже важливо візуалізувати своє життя, бачити, що ви хочете, змінюватись. Ви залежні енергетично від когось. Дивіться, вам доведеться з кимось перестати спілкуватися. Подивіться, хто як себе поводить з близьких. На жаль, доведеться дистанціюватися. Другий варіант. Все складеться. Тут гарно. Тут іде період розквіту. Приймайте його, якогось кохання, якоїсь, знаєте, ніжності, любові. Приймайте, двоєчки. Тут немає якихось там проблем великих. Не конфліктуйте. Що стосується роботи, будьте справедливими, знайдете. Що стосується грошей, так само, все для себе. Захищайте від чужих слів і думок. Отут захист треба, просто якийсь елементарний. І тоді ви будете легше себе почувати. От таке відчуття, що ви хочете відрубити, відрубати від себе, відсікти якусь ситуацію. Все вже набридло. Прийшов час. Час прийшов. Не змінювати когось, а просто жити далі, як кажуть, по зову серця. Хай буде.